Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри во Христі, краяни, українці, на свято Чесного Хреста двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року я, Борис Голодюк, шістдесятирічний християнин У Г К Ц, українець, голова Українського націоналістичного руху, генерал-капелан Української головної визвольної ради і явний провідник першої Української патріотичної асамблеї УПА, маю честь звернутися до вас із зверненням, яке можете письмово прочитати ви на Фейсбук-сторінці моїй. Можете це звернення поширити у ЗМІ. дев'яносто дев'ять відсотків, що воно буде замовчено в засобах масової інформації. Отож, я хочу наголосити, що всі ті, хто себе вважає справжнім християнином У Г К Ц чи П Ц У, особливо У Г К Ц, ми маємо бути вірні традиціям нашої церкви, і хай наші єпископи У Г К Ц совісно оприлюднять книги праці митрополита Андрея Шептицького і Йосипа Сліпого, патріарха У Г К Ц, про те, чому ми вірні старому стилю календаря, і хай дадуть пояснення, чому вони пішли за більшістю світу і лукаво сказали, що це нібито вони відійшли від москальського пархату, їхніх традицій наших свят, хоча насправді московити наші свята почали святкувати, імітувати, правильно казати, близько чотириста років тому назад, а ми маємо свою тисячолітню традицію пошанування наших свят. І дуже боляче, що єпископат У Г К Ц і П Ц У викликав суперечки і розбрат у цей час, коли треба єднати українців проти тих чужинців, зрадників і проти тих, які не хрещені, на догоду писатим, пархатим е, на броду, е, роблять е, те, щоб змінити славні традиції нашого доброго народу, християнського, побожного, козацького. Отож, ті всі, хто себе вважають, що вони шевченківці і бандерівці, то ви пам'ятайте, що наше свято УПА є чотирнадцяте жовтня. За це свято заплачено кров'ю найкращих героїв. І в цій ситуації єпископат У Г К Ц і П Ц У пропонує нам змінити дату пошани наших героїв УПА і святкувати його першого жовтня. Це окрема історія, як перше жовтня і перше листопада, як перше мая, це особливі сатанинські дати. За це довго розповідати, Хто хоче вникати в це, то шукайте самі правду, яку важко знайти, але пізнавши її, ви іншим передасте і за це будете Богом благословенні, більше і спасенні. І пам'ятаємо, що Різдво нашого Пресвятого Бога є сьомого січня. Це багатовікова традиція, яка має понад дві тисячі років тут в Галичині, тому що тут колись жила свята родина перші одинадцять років. Саме тому тут найкрасивіші колядки, звичаї пошани наших свят і традиції відчувати їх не шлунком, а серцем. Через ті всі обряди народні, які зберігали попри всі страсті в житті і ворогів, діяння злі та зрадників наші, особливо гуцули і бойки та лемки. Літь про це колядку перемогу УПА і Христа. І дуже прикро та бридко чути, коли йдуть звинувачення на тих людей, в тому числі на мене, що ми хочемо бути вірними традиціям і християнським, і козацьким, націоналістичним, патріотичним. Ми вірні Христу Богу, нашому Пресвятому Синьоокому Русому Ісусу та Його чесному животворящому Хресту. Ми вірні гербу ОУН УПА, мечу священному. Я обраний був першим явним збором українського націоналістичного руху УПА УГВР Франківську.
Ніяк не можна запідозрити,
що я якісь там московські агенти, все таке інше. Тому що справи мого життя, і, власне, понад тридцять три роки і в політиці я, і, до речі, пішовши в політику, сталося так, що я не маю державної пенсії. Розумієте, хоч я міг мати її дуже велику, але я продовжую боротьбу і слава Богу за те, що нагороджує мене і тих людей, що коло мене тими дарами, що ні за які гроші не можеш купити. Можете вияснити, що як депутат я ні копійки не отримував, а зарплата моя була з фонду мережі ОУН, УПА, УГВР та Івано-Франківського руху. На даний момент багато місяців у нас становить грошова допомога три тисячі гривень місяць. І, власне, я не є підкуплений кимось, щоби комусь догоджати. Я по житті не підкупна людина. І в цьому дуже багато доказів. Хоча ті люди, що проти мене, можна доказати, які підкуплені вони і які впливи сатани на них є. чотириста років ці наші звичаї імітують московські лжехристияни.
Що на нас, власне, говорять, що ми нібито москвофіли. Таке говорили на Степана Бандеру, коли він виступав проти Польщі, проти того, коли е, хотіли насилувати нас е, їхні свята католицькі е, святкувати і, е, власне, нашу греко-католицьку церкву перевести на ту традицію римо-католиків, за яку е, окремо далі вам скажу. Отож, воздвиження Чесного Хреста багато віків християни відзначали чотирнадцятого вересня за старим стилем календаря. Тобто за сучасним стилем це двадцять сьоме вересня. І цю святу традицію, як зміни дат всіх свят, перше зрадив Ватикан понад п'ятсот років тому назад, то ввівши, власне, новий григоріанський календар. Масони, сатанисти хитро лукаво через папу римського почали задурювати більшість людства, особливо християн, кажучи, що це нібито добре. Пресвята Мати передала нашим візіонерам і особисто мені, гугліть, що я маю ласку Божу бачити її ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, сорокарічного віку, що за той злочин Папи Римського Григорія він проклятий разом із багатьма тими, хто підтримували його кардиналами, на пекло. Але таку зраду християнських свят, на жаль, порушивши багатовікову традицію, підтримав єпископат У Г К Ц та П Ц У. Пресвятий Бог і Пречиста Мати кажуть, що це великий гріх, тож не зраджуємо. Це позиція капеланів У Г В Р З С У та нашої тайної мережі ОУН УПА, в яку тайно входять християни У Г К Ц та П Ц У. Ми вертаємось до тайної традиції святкування наших свят. На жаль, це змушує робити нас не тільки влада, а багато людей, які задурені в цей час, дивляться на меншість людей, що ми якісь не такі, що ми нібито провокатори, не розуміючи, що провокатори – це ті, які ввели оцю чужу нам традицію, яка, власне, є не наша, не українська. І Бог дав доказ галичанам, українцям, християнам великим чудом позолоти і сяйва давньої ікони Христа з розп'ятим трьома цвяхами Ісусом Христом, Богородичним п'ятсотрічним дерев'яним храмі міста Глиняни біля Львова, на свято Різдва Христа сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ствердив Бог нам, що його свято Різдва є саме сьомого січня. Гугліть про це, будь ласка, Відео «Диво, чудо в глинянах». А також гугліть «Колядка перемоги УПА Гадай, що це чудо Бог в тридцять шостому році дав, тоді, коли Степан Бандера вперше святий вечір святкував не в родиннім колі, а в тюрмі.
і Христа».
Голодував бідний, похудав
двадцять кілограм.
ледь не вмер. І, власне, Господь показав, що Він з нами, з українцями, дав неймовірне чудо. Я переконаний, що чуда ще більші будуть ці останні дні, коли більшість людей хочуть задурити і явити лже Христа чорноокого, темноволосого вночі із знаку Червоного Хреста, який буде казати, що він зберігає ті свята, які є в римо-католицькій традиції. Пам'ятайте це. Він буде говорити за Різдво двадцять п'ятого грудня і буде переслідувати тих людей, які будуть казати за Різдво сьомого січня. Бо серед них є не тільки українці, а люди інших націй. І гляньте, будь ласка, інші статті, коментарі за те, що кажу я вам совісно. Пам'ятайте, що московські попи в час Петра Першого, якого ми називаємо біснуватим, так каже Бог і Божа Мати, бо він пішов в пекло, та його наступниця Катерина Шльондра була така цариця, яка теж до пекла пішла. Вони багато років хотіли перенести свято Різдва, зробити так, як католики, так, як в Європі, нібито, на тринадцять днів скоріше. Тоді їх висміяли найбільше наші українські священники, козаки, християни.
Цей вже папа бридкий римський, московський, він за цих двох потвор згадує добрим словом. За того Петьку Беснувату і Катю Шльондру. Робіть висновки.
Хочуть відмовити, відвернути хитро, підло через очільників У Г К Ц, славної стражданої церкви, кажеться це, що це мені особливо, як християнину У Г К Ц, бридко і прикро. І я молюся, щоб було покаяння всіх тих, які пішли блудом, бо я попереджав не раз, що так буде, за що були знищені відео мої у минулі роки. Отож, Новий год,
В Україні з тисяча дев'ятсот двадцять першого року,
коли прийшла совітська комуняцька сатанинська влада в Україну, почав празднувати саме з першого січня. До того ми святкували навіть при царизмі чотирнадцятого січня. Подивіться, за старим стилем календаря нам весь час підсовують о двадцять п'ятого грудня свято Різдва. Але ж ви подивіться, що то за старим стилем календаря вам показують, а не за новим. Отож, українці вперто святкували свій наш Новий рік, і у моєму відео Поклик Христа і УПА я більш е, розповідаю, як було чудо, коли на наш Новий рік нас вітали у тисяча дев'ятсот сорок другому році в Галичині Тарас Шевченко голосом своїм і багато інших героїв, сама Пресвята Божа Мати, яка сказала з Пресвятим Богом, що там у Царстві Божому вони святкують Новий рік саме в той день, коли українці, а і деякі інші люди в меншості, а не так, як більшість людей у світі. Пам'ятайте про це ви, гугліть Степан Навроцький, пророцтво УПА, де про це більше сказано. Робіть те, що хотіли ленінці, сталінці і всі інші, які за ними йшли, комуняки. Пам'ятаємо також, що є святе наше свято Покрови чотирнадцятого жовтня. Це багатовікова традиція всіх патріотів, героїв, козаків України. Це свято козацтва понад п'ятсот років, а з тисяча дев'ятсот сорок другого року тільки цей день вважається святом УПА, бо ми йдемо під проводом Бога нашого і Божої Матінки Пресвятої. І це свято ми ніколи не зрадимо. І я закликаю вас по селах, містах провести вечори пам'яті наших героїв і свято УПА відзначити чотирнадцятого жовтня, показати, що ви патріоти, що для вас є авторитетом заповіт наших героїв, а не тих, які зрадили їх, всякі е, блуди словесні. Нагадуємо ми, капелани УГВР ЗСУ, саме, що за старим стилем календаря сходить роса хмара на гору Фавор в Ізраїлі в час свята Преображення. За новим стилем це дев'ятнадцятого серпня. Також дев'ятнадцятого січня потік Йордан, який є, як ви знаєте, там в Ізраїлі, тече проти течії один раз в рік на свято Водохрестя Ісуса Христа, який хрестився, як відомо, в Йордані. Також в Греції один раз в рік не кусаються змії, рівно за місяць перед святом Чесного Хреста. Самі вони лізуть у храм Богородиці, починаючи з двадцять сьомого серпня, на поклін на острові Кефалонія в день Успіння Першої Пречистої, за старим стилем календаря. І це є, а за новим це є двадцять восьме серпня. Також молімося за покаяння тих, хто зрадив традиції наших батьків, прадідів. Заповіти славних святих героїв, єпископів УГКЦ Андрея Шептицького, за якого вже згадував я, то Йосипа Сліпого. Е, І заповіт Тараса Шевченка, подивіться уважно, він написаний двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року за старим стилем календаря, за новим це сьоме січня на свято Різдва. Заповів Тарас Шевченко ті святі, дорогі кожному українці слова. Також є заповіт Степана Бандери, який написаний у газеті «Шлях перемоги», якщо ми хочемо йти з ним до Бога.
Мюнхені видавалась та всесвітня газета ОУН УПА.
Та стаття називалась «Невичерпне джерело». Погугліть, знайдіть її. Вона написана на наше Різдво, на сьоме січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Читайте також книги наших героїв ОУН УПА УГВР, де висміювалось зло, впровадженої лукавими масонами-сатанистами традиції святкувати Новий рік, як більшість людей в час нашого християнського посту, всупереч е, давнім традиціям України, християн усього світу, перших християн. Ото совісно, прошу вас, усвідомте це моє слово.
Множте його до свята віри, надії, любові Матері Софії.
Дайте іншим і пам'ятайте, що є мої також совісні слова щодня у відео «Поклик Христа і УПА» з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Божа Мати, власне, говорила ще попередні роки, але тоді вона особливо казала, що прийде такий президент, який буде багато робити під виглядом нібито, що це добре, але насправді зла. І його команда, ота, яка зв'язана із сектою Хабад. Пам'ятайте, в яку входить і він, і Путінгад, і Коломойша, багато тих, які є антихристияни, які пекельні чорні душі, які хочуть, щоб ми жили за їхнім планом сатани. Але ми маємо доказати навіть ціною нашого життя, що ми вірні Богу нашому, Ісусу Синьоокому Русому, і вірні Божим героям, особливо героям мережі ОУН УПА УГВР, яка єднала найкращих християн У Г К Ц П Ц У. Пам'ятайте те і пам'ятайте, що Бог неминуче виграє цю священну війну. І навіть ті з нас, хто загине, Бог сонячно воскресно верне нас до України.
Тож тримайтеся нескорено, совісно, героїчно, пам'ятайте Христові слова, самі судіть, що є правда. І вірте, що Бог поможе, Україна скоро переможе, буде сонячне воскресіння наших героїв, не з гробів щодо сонцехрамів, і за Божим наказом Україну нашу неньку навіки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, почнеться з України на цілий світ правди і добра ера. І дай Боже, щоб до свята Різдва Христа здійснилися пророцтва УПА, і що ми святкували свято те уже з нашим Богом, з Божими воскреслими героями і з тими праведними людьми, які залишаться жити в Україні і в світі. Тож благослови вас Боже на це і на все святе Його же. Разом переможемо, борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо з Богом і Богородицею! Слава Україні!